Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на огляд досить старих, але попри це я впевнений, що дуже цікавих наборів. Наприклад, цей коштує сорок гривень, цей двадцять, а також наступний в ту ж ціну і останній всього дванадцять гривень. Ці всі набори від компанії Enlighten Brick, як ви бачите, але зараз такої компанії вже не існує, вона називається Qman, і нещодавно я оглядав набор від них. Загалом це однозначно найдешевші набори по співвідношенню ціни до кількості деталей, тим більше по військовому лего, та й в принципі по аналогах з будь-якого лего, бо дешевше просто не знайти. Одна фігурка ще й з детальками дванадцять гривень. Якщо ж ми повернемось сюди та подивимося, коли це все виготовлено, то датується це дві тисячі п'ятнадцятим роком, тобто сім років пройшло з того часу, і давайте подивимось, які ж тоді були набори. Ну і якщо ви хочете більше оглядів на старі набори від компанії Enlighten, бо я бачив також не на військову тематику, а напевно на будь-яку тематику, на яку тоді було і лего, і космічне, наприклад, що мені дуже подобається, то ставте, звісно, вподобайки під цим відео. Давайте мені знати про це в коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, не забувайте поширювати це відео, ну і реквізити для фінансової допомоги в описі. Я впевнений, що почати ми маємо саме з цього набору за дванадцять гривень, бо насправді дуже цікаво, яка тут фігурка і які тут деталі, бо, наприклад, ви можете купити десять наборів, тобто заплатити сто гривень і отримати цілих десять фігурок. Ну а у звичайних наборах це практично неможливо зробити. Тож ми відкриваємо цю коробочку і звідси дістаємо пакетик і інструкція. Так, навіть у дві тисячі п'ятнадцятому році на таку маленьку коробочку була інструкція, а зараз жмотяться її покласти навіть деколи за сто гривень. Тож пакетик ми, напевно, візьмемо і одразу відкриємо. І подивимося, які тут є у нас детальки. Їх треба, звісно ж, висипати. Дуже мене нервує, коли пакетики прилипають до рук. Ну і з цікавих деталей, звісно, що тут є голова фігурки, вона, як ви бачите, запринтована. Тоді взагалі ніхто не робив другий вираз обличчя, тому це й зрозуміло, що його тут немає. Ну і будемо зараз це все складати. Тож беремо інструкцію та будемо це все будувати. Завершується у нас четвертим кроком, тобто таку маленьку інструкцію ви колись бачили? Ну, тепер точно бачили. Тож беремо цю пластинку, як вказано у першому кроці, тепер перегортаємо, бо вже перша сторінка нам не потрібна. Спочатку ми зберемо конструкцію, далі потрібно складати ці цеглинки. І виходить у нас десь така локація, далі нам залишається зібрати лише фігурку та його зброю.
А виходить у нас дуже непоганий набір за свої гроші, хочу я вам сказати, тобто детальки тут кріпляться добре, навіть на той час робили вже Enlighten досить хорошу продукцію, хоча і трохи тугіше ходять руки та ноги, наприклад, фігурки, немає тут принтів позаду та на ногах, але це все, я думаю, нівелюється ціною. Тим більше тут є ось така зброя, якою можна вистрілити, і вона працює. Давайте взагалі цей набір прозвемо Джавеліном, бо тут, бачите, така промовиста зброя, і подивимося ближче на принти, тож заберу я її зараз і покажу вам. Тож, ну, досить якісні, тим більше на дві тисячі п'ятнадцятий рік, пам'ятаємо, що це робили ще давно-давно. І пальці тут також війшли добре, і руки, в принципі, ходять непогано, можливо, трошки тугіше, ніж зараз, але на той час це було просто супер, та й на зараз це залишається досить хорошою основою, наприклад, для того, щоб просто якусь масу фігурок собі зібрати. Беремо наступний набір по черзі, це такий ковбой на дикому заході. Ні, напевно, не на заході України, як ви бачите, у нього зовсім не наш одяг, не вишиванка, бачимо в нього капелюх, також пістоль, тут є на дорозі знак та кущик, і сам він на мотоцику. Тож, я думаю, можемо, звісно ж, відкривати цей набір. Сім років він чекав, більше, напевно, не буде. Нарешті ми звільняємо цього солдата, звільняємо. Так, знову ж тут є інструкція, бо у меншому наборі була, то тут, звісно ж, також її покладуть. Скільки у нас тут по інструкції? Цього разу п'ять кроків, тобто на один крок більше, ну, не дивно, деталей також більше. Давайте зберемо. Цього разу почнемо з фігурки за інструкцією, а вже потім локацію. У ці набори, до речі, не кладуть запасних деталей, але ну все-таки, мабуть, потрібно мати совість. Ці і так набори коштують недешево, та ще й це майже раритет, наскільки я розумію. І як ми бачимо, от такий мотоцикл, він на двох колесах, до речі, одне крутиться от добре, а інше трошки застрягає. Також у нас є такий ковбой, тобто у нього зовсім інші принти, також і лице, звісно ж, другого нема, та й в принципі воно б було видно як на цій фігурці, так і на іншій, тому йому воно не потрібне. І на ногах принтів немає позаду також, але самі принти якісні. Розуміємо ми, що ця зброя ніяк не може стріляти, ну і подивимося, в принципі, на останнє, що тут залишилося, тобто на локацію, ось така вона у нас. Тобто є знак, є три принтованих, на секундочку, детальки, не наліпки, і також кущик. Ну, кущик, до речі, прикольно, рідко, напевно, можна де зустріти. Тож цей набір, я думаю, ми теж можемо відкласти, не знаю. Ну, давайте посадимо таки цього ковбоя в його транспортний засіб. До речі, це у нас вийде, тільки потрібно, мабуть, його притримати рукою. Все, він тепер не впаде.
Беремо наступний набір, це якийсь у нас сапер, шукає, мабуть, міни. Як ми бачимо, у нас тут, скоріше всього, знову ж принтована деталька, бо тоді наліпки не пхали, як зараз. Не знаю, чому зараз така мода, чи це дешевше, чи що, чи щось зрозуміли виробники. І також у нас, скоріше всього, принт є тут, також у нас зовсім інший персонаж, і у нього є рюкзак з лопатою. Знову ж відкриваємо цей раритетний набір і надіємося, що всередині ми побачимо щось незвичне. До речі, пакетик зовсім інакший, ніж був до того, і також у нас тут, звісно ж, є інструкція. Тут, до речі, у нас серед деталей затисалися граблі. Дійсно, для солдата поклали граблі. Ну добре, це я трохи піджартовую, скоріше всього, це потім буде складатися у міношукач, ну але дійсно схоже, погодьтеся. Сам ж мотоцикл, до речі, хороший, тобто колеса тут цього разу крутяться набагато краще, там, як ви пам'ятаєте, крутилось тільки одне колесо, ну і сам по собі він виглядає набагато якось краще. Якщо ж ми візьмемо фігурку, то ось така вона у нас, і якісь тут дуже темні принти. Якщо ми подивимося на коробку, то вони тут набагато яскравіші, і навіть в мене колись були фігурки з таким принтом від Enlighten, тобто дійсно це якийсь, можливо, брак чи якась помилка, бо мали вони бути також такі от, як на коробці. Є у нас, звісно ж, оцей от міношукач, який я прозвав граблями вже заочно, ну і також є ось така палиця, і от для чого вона служить, я не знаю. Можете написати в коментарі, просто ось така от принтована деталька, в принципі, прикольна, а для чого він її тримає, невідомо. Єдине, до речі, що хотів додати, якось саме ця фігурка не задалася, хоча, в принципі, принт на лиці, ну і самі деталі більш-менш хороші загалом, але от в нього є проблема, схожа до проблеми руського Ваньки. Тобто, як ви бачите, рука у нього трошки відвалюється. З цим набором ми явно також завершили, тож давайте поставимо і транспортний засіб, і нашого бійця, хоча так, мотоцик у нього впав, все гаразд стоїть, і переходимо до наступного набору, до такого літачка маленького. Як ви бачите, у нас тут не звичайний наземний солдат, а пілот. Був у нас сапер, був у нас звичайний якийсь стрілець, ну і також ковбой, що він забув серед солдатів, я не знаю, а тепер ось такий з шлемом пілота. Відкриваємо коробочку і дивимося, у нас тут усередині все ще один пакетик чи вже два, невідомо. Все-таки, все-таки два. Є тут у нас ще один пакетик і також, звісно, інструкція, яку я вже витягнув, відставляємо цю коробочку.
Знаєте, хоча цей набір коштував і найдорожче серед усіх, що ми сьогодні оглядаємо, проте сподобався він мені, мабуть, найменше. Найголовніше, що мені не сподобалося, що з аксесуарів тільки класний шолом у фігурки, а ні зброї, нічого йому до рук не поклали. Принти на цій фігурці, до речі, непогані, тобто ось такі от тут ремені, як ви бачите, досить деталізовано, але знову ж трошки темніші, ніж мали бути. Скоріше всього, це відбувається з цими принтами з часом. А от якщо ми знімемо шолом, що я вам хотів показати, тут є волосся. Тобто, скоріше всього, зараз би над цим не парилися, бо шолом таки його закриває повністю, але раніше над цим думали. У літачка у нас є, звісно ж, гвинт, який, в принципі, крутиться, ну, не дуже, але, напевно, на той час, коли вироблялися ці набори, це було непоганим результатом. Також є колеса, які крутяться посередньо, і якщо ми поставимо на стіл це все і попробуємо запустити, ну, то їздити воно буде, але, скажімо, так собі, тобто далеко це не запустиш. От що мені дійсно сподобалося, це принти, тобто вони тут є, наприклад, обабіч цього хвоста, також тут є якась така панелька, спідометр вісімдесят п'ять кілометрів за годину, якось для повітря мало, ну це якийсь кукурудзник, тому можливо для нього і нормально. Але загалом, як я вам і казав, в принципі мені цей набір сподобався найменше і, мабуть, чи не єдина причина, через яку це просто якість деталей. Тут їх найбільше і вони не дуже потрібні, бо неякісні. Можна використовувати лише, мабуть, принтовані. Ну, а оці всі краще замінити на якісь нові з новіших наборів, бо вони будуть набагато кращі. Тож проміжних висновків по ходу відео, я думаю, ми зробили вже достатньо, і я вважаю, що якраз золота середина, тобто ці два набори, це найкраще, що ви серед цього можете купити і отримати і принтовані детальки, і класні фігурки. Ну і хіба вам потрібно дуже багато фігурок, то ви, звісно, можете купувати для маси також найдешевші, ну а цей набір, напевно, найгірше виглядає серед усіх, хоча також має право на існування. Тож, якщо вам сподобався мій огляд та ви хочете побачити більше оглядів на такі старі набори Enlighten, бо, як я вже і казав, я бачив також, наприклад, на космічну тематику і хотів би разом з вами на них поглянути, то ставте вподобайки, також пишіть про це в коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Ну і звичайно, я дякую кожному, хто з відео до відео поширює мою працю, це мені просто надзвичайно допомагає, і якщо ви маєте таку можливість та бажання, то можете підтримати мене фінансово, в описі є о ел ікс, приватбанківська картка та Patreon. Дякую вам за перегляд і гарного настрою! Все буде Україна!